Сучасний і багатофункціональний. Кілька років жителі села Вишенька Уланівської громади мріяли про міні-парк відпочинку та спорту. Завдяки спільним зусиллям влади, місцевих мешканців, підприємців і бізнесу територію вдалося облагородити. Роботи над майбутнім простором не припинили навіть попри війну.
Проблем вистачає і, зрозуміло, набагато більше дала нікому не потрібна ця рашистська навала, значить, але ми руки не впускаємо, працюємо. Ми поступово, поступово з такими мінімальними, але з корисними, значить, кроками рухаємося, значить, вперед.
Територію простору обнесли акуратним парканом, доріжку вимостили тротуарною плиткою, висадили квіти на клумбах та встановили лавочки. Планується у парку і водограй. Та головний акцент на здоровому способі життя. Завдяки перемозі в обласному конкурсі «Комфортні громади» вже закупили спортивний інвентар. На це отримали 35 тисяч гривень. Повністю завершити роботи планують у наступному році.
Тренажери мають бути, значить, з лівої сторони, значить, там буде відповідно зроблена площадка, значить, асфальтована, волейбольна, значить, сітка стояти, далі щит баскетбольний стояти і в куті, значить, з лівої сторони мають бути тренажери поставлені. З цієї сторони, з лівої альтанка має бути, значить, і далі, значить, <clears throat> парк, значить, для дітей.